Ну що, готові побачити мій дурдом п'ять утра?
Мяу.
Дурдом мяу.
И это еще не все.
Ящики, термоси, плащ, палатка, одяг. Два ящика вже спаковані. Тепер поїхали далі. Так. Це склала дівчатам. Ось тут навіть ножичок такий передали. Передали отакий ножик. Теж йде хлопцям. Далі пішов ящик. Там медикаменти, продукти, яблука. Це все ми пакуємо о п'ятій ранку. Розпаковуємо. Привіт, Оскер Олексій, бажаю тобі міцного здоров'я, щасливої долі і Божого захисту. Так, це у нас кофти, брюки, тут написали Назарчук. Дивіться, ось. Дійсно і кофти. Уже все складено, так що навіть не будемо нічого перекладувати.
Аккуратненько так.
Да, все акуратненько сложено.
О, специальное мыло, кстати, очень полезное мыло для тех, у кого дома ремонт.
Ми сразу відправляємо, вже відправляємо на Константиновку. Отак. п'ять утра. Плюшками балуємося. Пакуємо тут все, розпаковуємо потихоньку. І відправляємо, в общем, одним словом. Посилки, за посилки всім спасибо. Да, Люся? Скажи спасибо всім.
Вон девчатам еще посуду приготовил.
п'ять утра, не один я не сплю, бачите, ще Люся не спить. Да, ще дівчатам он посуду готовим, причому і своє віддаємо, бо дівчата попросили.
Ну, лотки, вон великі кастрюлі.
Да. Да, он віддаємо теж. Таке все.
Даже электрошашлычница.
О, кстати, даже електрошашличницю дівчатам віддаємо.
Это спасибо тете Наде. Тетя Надя, <laughs> привет.
Денисовой мамі спасибо велике, я знайшов кому віддати електрошашличницю. Опа, така от вона от. Це нашим дівчаткам, які відкривають, я не знаю, як це правильно сказати, ну, пункт першої допомоги, скажімо так, бійцям, перед тим, як поранених вести в госпіталь. Тому там вони обустраюються надовго і просять все, що тільки можна. І каструлі, і лопати, і, і перчатки, в общем, там по лопати поїдемо через два часа вже вийдемо.
По лопаты утром поедем в эпицентр.
Так от,
Утром, уже утро.
ждіть. Ждіть посилки, потихоньку всім підправляю. Всім спасибо.